Одна з військових частин, яка несе службу на Сумщині, звернулась до нас придбати таку серйозну комп'ютерну техніку і пасажирський мікроавтобус. Багато разів допомагали. Передавали ми і два вантажних автомобіля з наших комунальних підприємств, які ми повністю відремонтували. За кошти міського бюджету придбали і один дуже гарний позашляховик, пікап, і інше технічне приладдя. Пам'ятаю, квадрокоптер, і тепловізори, біноклі, далекоміри, комп'ютерну техніку. І там найбільше служить ніжинців. Практично половина всіх питань виконавчого комітету — це були питання, пов'язані з захистом нашого міста і нашої держави і безпеки нашої громади. Тому це ще один раз говорить, що для нас це наш головний пріоритет — безпека і захист нашого міста, нашої країни. Тому скільки у нас буде можливостей, будемо виділяти і кошти міського бюджету. До цього я ще раз хочу подякувати всім працівникам міської ради. Ми тоді власні кошти скинулися з заробітних плат і придбали автомобіль позашляховик для потреб військових. Ніжинська громада працює, кожен з нас працює на нашу перемогу. Дякуємо всім, хто допомагає, і в першу чергу платникам податків за внесок у нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Героям слава!